Бродівська центральна міська бібліотека, де господарює Лариса Шнет, є місцем для проведення різноманітних заходів та зустрічей, якою була одна із таких, дивіться у сюжеті. У читальній залі Бродівської книгозбірні зібралися активні молоді люди міста Броди. Усіх їх об'єднала спільна мета – дізнатися більше, що таке рабство і як з ним боротися. Переважно гостями заходу були студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Учасники були поділені на команди, яка придумала собі креативні назви. Даний проєкт реалізований за підтримки благодійного фонду «Карітас Броди». Побував на заході отець Ярослав Царик, який завітав на декілька днів до Бродів.
І коли ми говоримо про сьогоднішню тему, і я читаю оці гарні слова «Ви, люди, будьте вільні», хотілося, щоб і ми, як українська нація, як український народ, були вільними. Саме за цю вільність не бути новітніми рабами, рабами цілої імперії чи системи, складають на вівтар жертовності захисту нашої вітчизни багато наших героїв, хлопців і дівчат.
У дружній та затишній атмосфері учасники дійства ділилися думками про те, яку шкоду несе рабство. Така пізнавальна лекція стала поштовхом до формування думок про те, наскільки важливо бути вільним та відкритим у своїй діяльності. Загалом захід припав усім до душі.
Бути вільним – це значить поставити себе в площині відповідальності своєї життєвої дороги, щоб я став кимось для себе, для своєї родини, для свого роду. Щоб я викарбував своє ім'я.
По завершенню цієї пізнавальної лекції отцю Ярославу вручили приємний подарунок. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.